Ryse, Син Рима, представляє.
Кажуть, що він Бог. Він Бог.
Він прийде.
Він прийде. Він прийде.
Я знаю.
Я знаю.
Врятувати нас. Врятувати нас.
Поховати нас.
Поховати нас.
Поховати нас.
Падіння. Частина четверта. Палатинів пагорб.
Сенатус Популюскве Романус. Сенат і люди Рима. Дехто вважає, що дані слова прикметні для цієї імперії. Але знаєш, що дійсно таким є?
Мабуть, я трохи здогадуюсь.
Ти не розумієш, чим є насправді Рим. Ти думаєш, що Рим тут, у цьому розбурханому пеклі, серед армії, в бою і честі. Ти вважаєш, що легіон – це серце Рима. Та це не так. Я знав твого батька, маючи таку впевненість та наполегливість, він зрозумів, що серце Рима лежить на верхів'ї Палатинового пагорба. Мармурові долівки, позолочені статуї, жирні дупи, солодкі слова та отруйні язики. Можливо, вони забули ті цінності та чесноти, за які ми проливаємо свою кров та помираємо. Однак без них немає вигляду порядку, ані натяку на мудрість, ані легіону. А за їх межами лише купа дикунів, що чекають, аби розвалити наші мури і втопити сім пагорбів у крові.
Отож, є наша честь, що понад усе, і місто, яке ми дуже цінуємо. Вирви серце, і тіло помре. Час настав, легіонере. Ти маєш зробити вибір. Боротися за власні ідеали чи боротися за Рим.
Ryse. Син Рима.